Бердичів сповна відчув на собі зиму. Не встигли ослабнути 20-градусні морози, як минулих вихідних місто у прямому сенсі завалило снігом. Протягом 4-5 лютого випала двохмісячна норма опадів, а це до півметра снігу. Розгрібати завали комунальники почали ще під час снігопаду, працювали навіть вночі, розповів заступник міського голови Сергій Онофрійчук. Основне навантаження лягло на підприємство «Бердичів Комунсервіс», утворене шляхом злиття ШЕТ, озеленювача та інспекції з благоустрою. На озброєнні цієї організації 20 одиниць спецтехніки.
Вони працювали ці 3 дні круглодобово, тобто мінялися зміни, і вони працювали круглодобово. Крім того, працювали автомобілі, які розсипали піскосоляну суміш, не зупиняючись, тому що якби ми зупинилися хоча б були б на декілька годин, особливо на центральних вулицях міста, то потім було б дуже важко цей процес нормально продовжувати. Навіть незважаючи, що сніг, а ми чисто для того, щоб потім було легше розчищати.
Також до розчищення міста долучився майже десяток приватних фірм, повідомив посадовець. У першу чергу від снігу звільняли центральні вулиці і ті, якими рухається громадський транспорт. У понеділок через засніжені дороги виникали проблеми на маршрутах номер 2, 5, 9, 14 тощо, що викликало обурення в бердичівлян.
Четверка не ходить зовсім. На роботу добиратися нема чим. Не на роботу, не з роботи. От я сьогодні на роботу йшла час пішком. Я до такої степені втомилася, що вже зміну робити тяжко.
Це з якої вулиці ви йшли час?
Із Корніловки в Завадську. І це не тільки в погану погоду, і в хорошу погоду четверка не ходить, перший автобус не ходить. От і проблема, от зима. А погода нравиться.
З другої половини понеділка трактори помандрували периферійними вулицями Бердичева у напрямку Чуднівської та району Корнилівки, а у вівторок техніка побувала на Загребеллі. Проте комунальникам ще чистити і чистити, говорять городяни.
Вчора вроді би щось там розчищали, але сьогодні зранку дві машини не могло роз'їхатись.
Любий зайти в закоулок невозможно пройти. І Леніна не почищена дорога, так як положено, ось їхала з вокзалу. Це я не вважаю, що чищена вулиця, ну вже зараз то вже, бачите, снігу нема. А сніг був. От вулиця теж, ну вже зараз сьогодні поїхали чистити. Ще є ж вулиць багато, так же само і за Греблею, Корніловка.
Внаслідок значного снігопаду у Бердичеві стало не лише складно пройти, на деяких тротуарах витоптана стежка на одну людину, а й проїхати, скаржились автовласники.
Завалено повністю, все завалено. У мене машина стоїть возле ЗАГСу, бо я до себе на матеріальну не можу проїхати. Тут стоїть машина, куди її поставлю?
Вибоїни такі, що їхати не можна, хуже, як по булижнику їздити.
То тут, то там транспорт опинявся у сніговій пастці, вибратися з якої можна було тільки завдяки бездоганним водійським умінням або допомозі небайдужих шоферів.
Снігові замети стали перешкодою у роботі таксі. Під самий під'їзд до замовника нині просто не під'їхати, так що громадянам доводиться зустрічати свій транспорт десь на проїзній частині і до того ж платити на 5 гривень більше встановленого тарифу. Таксисти пояснюють, чому.
5 гривень – це воно нікуди. Ми більше спалюємо горючого, більше буксовки, і це рвемо машини, щоб хоч якісь послуги надати людям. От. А ви ж бачите самі, що не можна просто їздити. В будь-який переулок взагалі не можна. Людям кажемо, що ми можемо тільки доїхати по центральній дорозі, а далі ви дивіться як, тому що не можна заїхати нікуди.
І довго це так будете ви 5 гривень додати?
А скільки поки дороги нормальної не буде.
Власники магазинів та офісів, чий фасад виходить на тротуар, самі відповідають за прибирання снігу на прилеглій території. Щодо міжбудинкових проїздів, ними займаються ЖЕКи. Десь прогорнув трактор, десь попрацював двірник, і будинок перестав бути схожим на непідступну фортецю.
В мороз було працювати дуже важко, але зараз нам стало трохи набагато легше. Основна задача наша полягає в тому, щоб прочистити до будинків, до під'їздів доріжки. А ну, надалі будемо продовжувати розширяти ці доріжки і, ну, щоб повністю звільняти площадки від снігу. Недавно видали нам хороші лопати, бо до цього працювали дерев'яними швабрами, було дуже незручно, так як видав директор Анатолій Станіславович видав хороші лопати, тут дуже йому велика подяка за те, що нам стало краще працювати.
На Соборній 20 звільняти територію від снігу Ігорю допомагають мешканці, бо, кажуть, шкода хлопчину.
Трудиться бідний, як пчолка. Як пчолка робить. Диви, скільки він згорнув. Руками своїми.
А ви трошки мешканці допомагаєте двірникам якось від себе, від під'їздів, там щось прогортаєте?
Ну тільки що трошки йому допомагав.
А це інша зимова проблема, над усуненням якої трудяться працівники водоканалу. В їхньому господарстві щодня як не прорив, то розрив, а часто і те, і інше одночасно в різних місцях мережі.
Земля замерзає. Замерзає чим більше, і вона просідає і давить на трубу, і лопають вони. Кожен день зараз зимою. Кожен день, геть вихідні. Виходимо і робимо.
У понеділок на вулицях Богунській та Садовій сталися прориви труб. Комунальникам довелося розкопувати мерзлу землю, відкачувати воду з ями, потім в неї лізти і приварювати на пошкоджене місце так звану котушку. Після кількох годин роботи чергову проблему було усунуто. Залишати Бердичів зима поки що не збирається. Згідно прогнозів, морозно і сніжно буде мінімум до кінця лютого. Так що у городян є час не лише поскаржитись на зимові незручності, а й помилуватися білосніжною красою.